Враховуючи на, нашу можливість розточувати постілі в блоках і головках, <clears throat> е, хотілося би проговорити про один з моментів відновлення постілі розподільчого валу в блоках гру-, групи автомобілів ГАЗ. От. Є, існує два варіанти. Існує, коли постіль розточення, розточена, ну, і сформована прямо в тілі блоку е, алюмінієвого, а існують е, варіанти, коли стоять вкладиші <clears throat> з бабітовим е, поверхносним слоєм і розточено там чи, чи розве, розверткою е, оброблена, оброблений отвір, і там стоїть розподільчий вал. Дана ситуація, <clears throat> коли вкладиші, вкладиші відсутні, але блок довелось розточувати і вал відновити, розподільчий вал. Наші технології дозволяють це зробити. Існує багато запитань від клієнтів. А навіщо розточувати, нарощувати вал, коли можна розточити, поставити вкладиші, і тоді блок можна відновлювати багато разів і так далі. У нас стосовно цього є свій погляд, який спирається на досвід, який ми набули під час розточування цих блоків. Ми не радимо розточувати постіль і вставляти туди вкладиші. Чому? Дам відповідь на це запитання і навіть покажу, <clears throat> що саме призвело нас до такого, до такої думки. Спочатку розповім. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків блоків після розточки ми знаходимо там тріщини. Тріщини бувають як повздовжні відносно осі вала, так і, і, по, і по всьому діаметру опори. Буває таке, що тріщини є на кількох опорах. І ми стикнулися з тим, що коли ми розточуємо і запресовуємо вкладиш, він там не тримається, тому що тріщина розходиться і вкладиш там тоді вилітає, випадає. А от коли безвкладишна система, і навіть якщо є тріщина, тріщина, блок успішно продовжує працювати.
От. Ми розточуємо до стану як чисто, ну десь, умовно, збільшуємо отвір на пів міліметра. Інколи і більше доводиться, якщо, ну, наприклад, загри-, вал там загризаний. Дуже часто, до речі, середня опора, це третя, <laughs> якщо рахувати з будь-якого боку, вона чомусь виявляється зміщеною. Тобто виставились по першому отвору і останньому, всі отвори в осі, а от середній отвір, ну, дуже часто лежить якось збоку. З чим це пов'язано? Чи з виготовленням, чи з е, якимись навантаженнями, коли блок збирається і його якось викручує. Я не можу відповісти на це питання. Я просто констатую факт, з яким ми стикнулися. І, до речі, дуже часто загризає якраз ось цю середню опору. І ми гадаємо, що це саме і є причина дефекту такого. От це взаємопов'язані речі. Хотілося б показати, ось блок, ми його розточили, вал на нього наварили, і це результат нашої роботи. Ось блок, він розточений. Ми його ще навіть не встигли зняти з верстата. І я би хотів показати тріщину, про яку я е, казав вище. Я гадаю, що камера детально зможе показати цей дефект. А ще буває, що литво настільки неякісне, що там якісь тверді крупинки, і піску, і ну, ну, Бог зна чого, е, вкраплення такі, які не мають бути там. От. І коли нам розповідають, що це можна зробити е, е, значить, розгорткою, е, ну, ми не дуже це сприймаємо, тому що колись ми е, цю технологію приміняли. Але розгортки вистачає буквально, ну, максимум на десяток, півтора десятки блоків, і все. І тоді вона залишає після себе сліди, подряпини.
Як мінімум, це виглядає негарно. Ну, а як максимум, я думаю, кожен здогадається, до яких наслідків це може призвести. Краще, ніж розточка з однієї установки резчиком, де можна поміняти розмір, якщо ви бачите, що у вас недостатньо, треба іще збільшити отвір. Ви виліт, змінили виліт різця, додали розміру там п'ять-десять сотих і зробили. Тому що шийки йдуть з кроком в один міліметр. Це дозволяє погратися з розмірами і не втратити якість даної операції. І результат, якість результату залишається сталим. В даний момент зазор між опорами розподільчого вала і отворами, шийками розподільчого вала і отворами складає п'ять сотих міліметра. От я хочу показати, як розподільчий вал почуває себе в постілі при такому зазорі. От ми його вставляємо і двома пальчиками можемо спокійно, легесенько його обертати. Ось він, ось він легенько ходить і легенько, абсолютно легенько крутиться. І це він крутиться, враховуючи, що там вже є масляна плівка. І це зазор складає п'ять сотих на діаметр на кожній шийці. Ось це результат нашого відновлення. Хотілося би торкнутися е, моменту відновлення е, валів. Е, ми відновлюємо е, вали лише чугунні. Наша технологія дозволяє, а це, е, ну, це не наші слова, е, це слова е, доки у нашій справі Олександра Хрульова, що дана технологія, якою ми користуємося, є однією з найкращих у відновленні деталей моторної групи. Але вона стосується лише чугунних, як колінчатих валів, так і розподільчих валів. Зараз вже є нові технології, коли кулачки напресовуються на трубу. Там наша технологія не, непридатна. Там є інші методи е, нарощування, ну, такі, такі як напилення, наприклад. Да? От. Но ми е, кажемо, що наша технологія одна з найкращих. Я сам процес зараз не можу показати, але я вам покажу обладнання, на якому ми працюємо. Ось ця установка, яка е, існує для того, щоб відновлювати шийки, наварювати їх. Технологія заключається в наступному. Береться полоска металу товщиною нуль вісім, один, один і два міліметри, залежить від того, яку товщину нам потрібно наварити. І приварюється. Ось це є два електроди. Електроди сходяться, подається напруга і точково відбувається привар. Вал трішки провертається, наступний точковий привал, привар, наступний точковий привар. І ми його перетворюємо в суцільну проварену частину. Потім це шліфується в потрібний розмір, і ми отримуємо деталь відновлену. Це схема. От. Як це працює? Для розуміння. Якось пізніше, коли ми цей вал наварили, а якось пізніше ми покажемо це в динаміці. Ця технологія дозволяє деталі відновлені прирівняти до нових, а в деяких випадках навіть краще. От. Це ми гарантуємо якість своєї роботи, відповідаємо за неї. Я би окремо хотів відмітити, що мені дуже пощастило спілкуватися, а потім і співпрацювати вже не перший десяток років з людиною, яка є інженером, вихідцем з інституту Патона, інститут зварювань, який належить НАН України. Ось це сектор його відповідальності. Він нас цьому навчає, передає свій досвід нам. Велика йому подяка і за цю технологію, ну і за багаторічну співпрацю. І це, що ми це робимо, це його заслуга. Велика йому подяка.